Погляньте на цю серединку, як вона виглядає. Супер, правда? А м'якесеньке, як пух, таке м'якеньке, це капець. Дивіться. До одного стакану холодного молока доливаю ще один стакан гарячого кип'ятку. І щоб у мене вийшла така тепла маса. Тепер в чашу комбайна виливаю це все. Додаю сюди одне яйце, чайну ложку солі, чотири ложки цукру. Всипаю борошно. Може, не все, трохи залишу, буду досипати в процесі замішування. І додаю сюди дріжджі. Все, починаю замішувати тісто. Бачили, як гарно тісто вже відлипає від дна кухонного комбайна, від дна чаші. Це означає, що тісто вже готове і воно гарно вимісилось. Таке трохи прилипає до рук, але незначительно, скажімо так. Це дуже добре, до речі, воно не забите означає. І випічка буде пухкою. Все тепер залишити потрібно в теплому місці, хай підходить на годинку. Зараз прикрию харчовою плівкою і поставлю ось на сонечко. Пройшло півгодинки, дивіться, як гарно підійшло моє тісто. Я навіть не чекала годину вже, бо трохи спішу, не вистачає в мене часу. Але воно вже дуже гарне і таке пухкеньке. Руки трохи змащу олією і викладаю тісто на стіл. Ще раз його обминаю і ділю собі тісто на кульки. У мене вийшло п'ятнадцять таких кульок. Накриваю їх харчовою плівкою, щоб не підсихали, і буду по одній брати і з ними працювати. Тепер беру одну кульку, шматочок вершкового масла, і потрібно його тут сюди так ніби вмасувати поверх цієї кульки. І так роблю з усіма. Беру ще одну і натираю зверху масличком. Можна їх ось так викладати на деко, одну на одну, ось так. Все, ось так вийшло. Залишаю тепер постояти на десять хвилин це тісто. Ну що ж, пройшло десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Можна починати. Беру один шматочок і потрібно тісто розтягнути. Воно вже коли ось так постоїть хвилин п'ятнадцять, змінюється зовсім його текстура, воно вже таке більш тягуче, скажімо так, робиться, і ось так гарненько розтягується. Розтягуємо його максимально.
Якщо десь щось порветься, то нічого страшного, не переживайте. Хай собі рветься. Так, тепер ось так його згортаю. І тепер потрібно його згорнути ось таким ось бубликом. І ось такий бублик я викладаю на деко. Можна навіть ось так робити, ще легший спосіб, дивіться. Просто ніби розмазуємо тісто по столі. Дуже легко це робити, дивіться, навіть цікаво, таке заняття цікаве. А тепер згортаємо. Згорнули. І тепер оці хвостики потрібно перекрутити ось так. Щоб кінчики були під низом. Ось так. Ось такі у мене курделики виходять. Тепер треба поставити їх на розстоювання, бажано в тепле місце, або просто прикрити харчовою плівочкою, щоб вони підійшли. Ось так мої крендельки зараз виглядають. Вже підійшли гарненько. Трохи порозкручувались деякі, ну нічого, все з'їсться. Тепер змащую їх збитим яйцем, трохи сюди додала цукру, щоб було смачненько і був гарний такий, гарна така скоринка рум'яна. Тепер посипаю ось такою сумішу насіння. Можна присипати кунжутом або навіть маком, чим завгодно. Все, тепер відправляю їх в духовку і випікаю при ста вісімдесяти градусах. Час випікання скажу потім після випічки. Випікалася ця краса у мене двадцять хвилин в духовці. Чекаю, доки трошки вистигнуть, і будемо куштувати. Виглядають просто вау! Мені подобаються. Ну ви подивіться на цю м'якіш. Просто повітряна хмаринка. Я нічого не можу сказати, тільки те, що це повітряна хмаринка. Подивимось, що ж всередині, як вони тут виглядають. М-м-м. Дивіться, які шари закручені. Шарове тісто таке. Клас, який м'якіш. Погляньте на цю серединку, як вона виглядає. Супер, правда? А м'якесеньке, як пух, таке м'якеньке, це капець. Дивіться. Просто капець. Просто краса неймовірна. Аромат. Аромат такий не здобної випічки, а щось інше таке. Тому що це не здобне тісто, але дуже смачно пахне, дуже. М-м-м. Клас. Дуже смачне. Таке тісто м'ягеньке, пухкеньке, просто як пух.